Доброго дня, пане Віталію. Я би хотіла до вас звернутися з питанням чи проханням, навіть не знаю, як правильно сформулювати свою репліку. Але на сьогоднішній день я представляю компанію «Карлсберг Україна», яка є провідним виробником пива в Україні. І на сьогоднішній день в Верховній Раді зареєстрований законопроект номер 2876, яким передбачається, що з 1 червня цього року ставка акцизного податку на пиво має зрости в 2,9 разів, з 87 копійок до 2 гривень 50. Це надзвичайна загроза і для нас, як для іноземного інвестора, і для інших пивоварених компаній, інвесторів, які знаходяться зараз в Україні. Ну, це навіть може спричинити наш вихід з українського ринку, і ми звертаємося зараз до представників влади на різних рівнях. Скажіть, будь ласка, чи могли б ви нам якось зарадити і допомогти захистити нас, як іноземних інвесторів?
Дякую за питання. Ця проблема дійсно на сьогоднішній день обговорюється дуже сильно в суспільстві. Впевнений в тому, що якщо люди починають боротись з проблемою алкоголізму, як вас звати, я не почув.
Пані Наталя Бондаренко.
Пані Наталя. Багато людей зараз кажуть, що це впливає на молоде покоління, що вживання пива чи алкогольних напоїв, дитячий алкоголізм, вони мотивують цим і підвищення. Я знаю цю проблему, спілкувався, і тому вони кажуть, щоб це не було доступно, ми будемо повишати ціни. Але вже цей процес ми проходили, я хочу сказати, висловити свою думку на цю тему. Ми не повинні робити в такому персональному керуванні. Це риночні відносини, це з одного боку, з іншого боку, це не означає, це не означає, якщо ми заборонимо, ми вже це проходили багато разів, ви пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, але люди пам'ятають, коли боролись проти алкоголізму, підвищували ціну на алкогольні напої ще в радянські часи, колись там приймали рішення такі вольові, вирубали виноградники і так далі, так далі.
Посеред бюджетного року.
Ні до чого це не привело. І тому в цьому напрямку потрібно підходити до цього питання дуже зважено. І не тільки в піднятті ціни, це повинна бути програма дій, якщо вони хочуть боротись з вживанням алкогольних напоїв, молоддю чи іншими.
Алкогольна політика, ми за.
Є культура вживання, в першу чергу, і я порівнював дуже, дуже багато разів, коли до мене звертаються, як ви представник пива. Це таким же самим чином, давайте заборонимо пиво. Чи хтось скаже, вони пропонують таким же самим чином, якщо багато людей потрапляють в автокатастрофи, ми можемо таким же чином заборонити автомобіль, але це не вирішить проблему. Людина попадає в проблеми, якщо вона порушує правила дорожнього руху. Тому є чіткі правила вживання алкогольних напоїв, продажу алкогольних напоїв в місцях і так далі. Там прописано все це. Якщо ми будемо дотримуватись цього, цієї проблеми не буде. Це відповідь тим, хто бореться. З іншого боку, законопроект є, і наша позиція до цього законопроекту, ми розуміємо, проблема є, ми повинні підходити комплексно. А з цього боку ми проблему, я впевнений, підвищимо акциз, але проблему не вирішимо.
Абсолютно вірно, дуже дякую.
Все. Дякую вам за увагу, за час. Бажаю вам.